Добрий день, шановні мешканці Сарати. Зараз я вам знову наглядно покажу, чому я нашу голову називаю Свинорайчем. Ну, такі сюжети мені кожен день розказують, і от зараз я вам покажу вам його. Сарата. Це Сарата. І там Сарата. А це пішохідна переход. Ой, дорожка. Велосипедна і всяке таке. Тут йти неможливо, я вам скажу. Тут уже йти неможливо. Оце таке. Це люди вже змушені йти тудою асфальтом, тому що отака ерунда, бачите? Вже бур'ян попадав на ноги. Оце Свинорайчеве. Тепер дивіться, це шобло свинорайчевське їздило в Германію. От хто отчитався, хто це їздив, де ці уроди, тихо, мовчки, за счет бюджету, видно, поїхали в Германію. Тут розказують, що їм давали гроші, що вони, звісно, ці гроші поникали по кишеням. Оце таке свинорайчевське шобло. От, ви знаєте, що делегація їздила в Германію із Сарати? Ну, от спитайте, і гуманітарку отримали. І виявляється, німці, по їх словах, дають гуманітарку своїм. Тобто пофамільно там Райчевий, Сухарському, там ще яким-то активним членам, а не Сараті, і не общині. Це у них, німців, улюблений якийсь там діятель. Дивіться, от. Оце робота свинорайчів. І тут ходить страшно, я говорю, я в шортах, тут ходить страшно. Чарапає. Оце вулиця, це, е, як це, пішохідна зона, велосипедна зона. Вона страшно заросла, тут ходить вже неможливо. От. Отаке воно гидотне. Гидотне це свинорайчевське правління. Я вже... От Сарата, бачите, Сарата. І там Сарата. Там вулиця, люди живуть. І ці люди мають ходити по цьому, по цих мусорниках. По цих свинорайчевських мусорках. Це ж, як їх вони називають себе? Настоящі професіонали. <laughs> Эти свині себе називають професіонали. Роботяги. Подивіться на портрет этих нашого, як його, нашого краю, оцих, довіряй ділам. От, от їхня робота, свинота. Суцільна сто процентів свинота. Дивіться, шановні панове, от хоч один виблядок із цих партій прийшов сюди, покосив, розібрався. Да нікому це не цікаво. Вони крадуть, крадуть, все, що може, крадуть це бидло. І будуть знову вас просити, щоб ви за них проголосували, за цих, вибачте за слово, кончених виблядків.
Ой, панове Сарати, ну мене знаєте, що радує, що може Сарата трохи просипається. І от, е, от тут мені дзвонять і розказують, що підіть, подивіться туди, підіть, подивіться та. Та е, сви- свинорайчева там украла, а той ето, там украв, а той там украв. Ну, такі в основному новини. От. Той собачу будку построїв е, в центрі Сарати. Ну, все, звісно, новості гівняні, але е, радує те, що хоч люди не бояться і розказують. Навіть про говно, але розказують. Отак. До побачення.